Вітаю усіх на моєму каналі. В сьогоднішньому відео подивимось загрозу на найближчі десять днів. Чи є загроза масових ракетних обстрілів, загроза з повітря. І так, Вінниця та Вінницька область. Найближчих десять днів загроза з повітря. Вінниця та Вінницька область. Так, є загроза від вогню, можливо, якісь падіння уламків чи загорання на місці падіння уламків. Ну, такий період неспокійний і загроза якби є. Наслідки. Так, загроза біля води, можливо, ще. Якісь об'єкти, які знаходяться біля води. Тому будьте обережні. Але таких якби сильно негативних карт немає, тому будемо надіятися, що все буде добре. Так, Хмельницький та Хмельницька область з дванадцятого по двадцять перше липня. Загроза з повітря, загроза ракетних ударів. Так, Хмельницький та Хмельницька область. Так, а от Хмельниччина вже більш карти негативні. Тут і можлива робота П П О, і можливі якісь і руйнування, загорання, більш, да, якийсь такий активний період і небезпека для вас. Якась і прихована небезпека, можливо, в нічний період часу або такі сутінки, да, якби надвечір, перед ранком. І тому якось так постійно, да, лунають повітряні тривоги. Тому Хмельниччина мені більше не подобається у вас ситуація. Тому будьте дуже обережні в цей період. Не ігноруйте повітряну тривогу. Так, Чернівці та Чернівецька область. Загроза з дванадцятого по двадцять перше липня. Чернівці та Чернівецька область. Так, робота П П О, можливо. Так, десь, можливо, якісь і влучання. Є загроза. Можливо, тут трійка мечів. Можливо, чи три дні такі, як масовані обстріли, чи три дні найбільш таких небезпечних. Ну і все ж таки ця карта говорить про якісь такі наслідки, негативні і болючі якісь моменти. І далі карти показують, да, що, можливо, будуть якісь жертви, поранені, тому будьте обережні.
Карт багато негативних. Не ігноруйте повітряну тривогу. Будемо надіятися, що все мине, але все ж таки карти негативні є. Так, Черкаси та Черкаська область. Найближчі десять днів для вас з дванадцятого по двадцять перше липня. Черкаси та Черкаська область. Чи є загроза з повітря? Так, якби такої загрози я не бачу. Ну тут випадають карти, які говорять про загрозу від вогню, якісь загорання. Але да, ну, все ж таки атаки можливі в ваш бік. Повітряні тривоги лунати будуть, але будемо надіятися, що все буде добре. Ну, це от те, що от карти от показують, да, про вогонь, от загроза від вогню, що, можливо, якісь і падіння уламків, можливо, загорання на місці падінь. Ну, щось таке. Тому не ігноруйте повітряну тривогу. Бережіть себе, своїх рідних, всім мирного неба, до побачення.